Пекінська капуста, а саме проблеми з нею. Так, поїхали. Перше фото, підкажіть, що з капустою. Саме тут пекінська капуста. Листя зверху підгорає. Таке відбувається під час опіку. Але давайте спостерігаємо більш докладніше. У нас тут оці листя, вони живі, здорові, а в центрі у нас є проблемка. Це нестача кальцію або бору, або їх обох разом. Вони а, мігрують в рослину з потоком води, вони не засвоюються рослиною, а мігрують, поступають в рослину з потоком води. Наче тут був перепад вологості в ґрунті або різкий перепад вологості в повітрі. Передбачаючи це, треба, щоб вживлення було кальцій, бор, як в корінь, так і по листу. Вже зараз чимось це виправити неможливо. Тільки треба було проаналізувати ситуацію. Да, тут пишуть кальцій, і це доволі вірно. І кальцій треба було давати на вечір і робити обробки бором по, по листю. Бор було можна взяти будь-який. У мене на, мене на сайті є Blue S бор, бор з сіркою, якраз такі, які полюбляють капусту. А, так, далі у нас тут ще теж капустяні, схоже на шпин. А, капусточка у нас сюди росте. І тут у нас початок, можливо, бактеріозу і пероноспорозу. Так листя реагує на пероноспороз. Ридоміл Gold R в оприсканні. Добре, підкажіть, що з пекінською капустою. Давайте тут роздивлятися. Ну, тут взагалі якийсь жах. Капуста, можливо, це край поля в бур'янах. Покручена, погризана чимось. А, так, тут у нас це бактеріоз. Листя розвивається. Фото страшне таке. Так. І тут її міньор погриз цю капусту. І тут у нас попели... попелиця. Попелиця, попелиця, попелиця. Дивіться, є препарати, котрі працюють проти попелиці. Фосфорорганічні препарати бувають, пишуть там, ну, анурел-Д. Ні, в жодному разі не працює. Ну, це слабкий препарат, до нього вже є стійкість. Треба проаналізувати, які були раніше препарати, їх і їх не використовувати, ці діючі речовини. Використовувати більш нові. Да, от є трансформ, до нього скоро буде стійкість, ну він зараз гарно працює. Наступне з е, е, такий, такою діючою речовиною, як трансформ, це е, Ridgeback. Їм також можна робити оприскування. Але препарат – це половина ді- діла, треба ще працювати е, правильно, водовилив робити, давати прилипач гарний, наприклад, Сільвет і, або Грінкіпер. Наприклад, можна давати Грінкіпер, він має ще саму інсектицидну дію, заліпляючи отвори дихання для шкідників. Грінкіпер в мене на сайті можна замовляти.
Робиться оприскування і треба, щоб тут був водовилив літрів п'ятсот-шістсот на гектар. Коли температура не нижче п'ятнадцяти градусів, треба, треба було раніше працювати. Так, наступне. Ну, цим капустинам вже нічого не виправиш, нічого не зробиш. Далі дивимось. Попеличка, попеличка прям, щоб воно треба, щоб заливалося все гарно. Є препарат Протеусу Байера, можна його давати пів літра на гектар. Далі схема висаджування доволі рідко, вона буде рихла, вона буде розпадатися, капусточка. Оце лист, листя під, підгорівше, це все бактеріози, агроміцин або казумін, або фітолавін в оприскування. Агроміцин кратно двом, двом гектарам можна замовити через мене, через інстаграм Tim Agro Consult. Ну, ці рослини вже нічим не випреш. Тобто тут треба було раніше проаналізувати ситуацію і це попередити. Капуста пекінська, да, вона доволі проста в вирощуванні, але а, кальцій їй потрібен і в корінь, і по листю. Бор потрібен і в корінь, і, в по, і, і по листю. Менше фосфору в другій половині вегетації, бо він блокує кальцій, бор і мікроелементи. Профілактика від бактеріозів, мікроелементи, тобто капуста, вона проста, але є дії, котрі неможливо пропустити. Кальцій, бор, мікроелементи, стимулятори і на початку гарні дози азотних добрив, ен аш чотири, ен о три, азот, і в корінь, і по листю азот, по листю азот, ен аш два, тобто розігнати. І поменше в другій половині вегетації теж азоту, тому що він провокує бактеріози, він провокує блокування кальцію, він провокує блокування мікроелементів наступних і пошкодження кореневої системи. Це все треба було передбачити, і так, тут більше у нас по капусті нема. Так що такі поради, такі рекомендації. Ну, порад тут що? Тут вже нічим не виправиш, тут у нас вже фінішна пряма, і тут капуста нема шансу. Тобто тут запущено, треба було реагувати раніше. Казумін і проти бактеріозу. два літри на гектар плюс Ридоміл Gold Air два кілограми. Одне оприскування водовилив шістсот. Через чотири дні те ж саме дію повторити. Таку ж саму дію. Якщо є рослини краще, показуйте, будемо давати рекомендації. Зараз температури низькі, але капуста при таких температурах буде жити і розвиватися. Все гаразд.